В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Його життя забрала кривава війна, яку Росія розгорнула проти України. На Буковині попрощались з відважним воїном, який ціною власного життя захищав рідну батьківщину. Солдатові Андрію Боднарюку останню шану віддали у селі Долішній Шепіт. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Верховна Рада України створила тимчасову слідчу комісію для розслідування порушень прав військовослужбовців і ветеранів у сфері лікування, реабілітації та протезування, а також фактів завищення вартості та неналежної якості лікарських засобів. ТСК очолила лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Скандал у Чернівцях. Ветерани заявили на фірму зі Львова, називається «Ортотоп», це та, яка відмиває найбільшу кількість грошей з бюджету України на протезування. Вони заявили через неякісне протезування та шахрайство. Мало того, що ця фірма призводить до того, що протези продаються в 5-6 разів дорожче з державного бюджету, так ще вони примудрилися не доставляти ці протези. А коли ставлять, то приводить це до повторної ампутації кінцівок у наших військових.
ТСК перевірятиме дотримання законодавства щодо фінансування медичної допомоги військовими у закладах усіх форм власності та підпорядкування, а також аналізуватиме причини системних порушень.
А зараз ми на ТСК запросимо якраз з Чернівців цих військових, і ми їх запросимо, щоб вони на ТСК розповіли, тимчасова слідча комісія ТСК, якщо люди, які слухають, не знають, щоб вони розповіли, що відбулося, як це їх над ними знущаються, і ми все це припинимо.
Збив пішохода і втік з місця ДТП у Чернівцях на вулиці Скальда. 40-річний водій автівки Volkswagen Passat наїхав на чоловіка і зник з місця аварії. Для розшуку водія було залучено всі наряди поліції та введена спецоперація. По гарячих слідах патрульні поліцейські встановили місцезнаходження автомобіля, на якому були характерні пошкодження. Чоловік перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння та після вчинення наїзду залишив 21-річного потерпілого без допомоги. Правоохоронці затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Планували переправити контрабанду цигарок. Буковинські прикордонники викрили двох чоловіків, які йшли гірською стежкою в бік кордону з Румунією та несли габаритні пакунки. Побачивши військовослужбовців, чоловіки кинули свої ноші та вдались до втечі. Стражами кордону було виявлено 3000 пачок сигарет без акцизних марок, орієнтовна вартість яких складає близько 175 тисяч гривень. Наразі тривають заходи з встановлення причетних осіб. Викинув цуценят як сміття. На Калинівському ринку невідомий чоловік вивантажив з візка дві коробки біля смітника. Згодом з'ясувалось, в коробках знаходились шість маленьких беззахисних песиків, яких він покинув в холодну погоду на призволяще. За словами волонтерів, покинуті хвостики не мали жодного шансу на виживання без допомоги людей. В громадській організації Animal Helpers наголошують, за подібні дії наступає юридична відповідальність. Наразі врятовані пухнастики перебувають в безпеці під наглядом фахівців. Чоловіка розшукують для притягнення до відповідальності. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!